Доброго дня, вітаємо на каналі сімсорок. У нас сьогодні на огляді зарядна станція Bluetti A C двісті P, два кіловати, два і вісім максимально пусковий. Має ось такий сенсорний екран. Тут можна поставити режими, режими заряду, також режим віддачі живлення. Це або постійний струм, або змінний струм. Ось, складається, ну, з двох розеток по шістнадцять ампер, двісті тридцять вольт. Ось такі вони для європейського ринку. Також можна заряджати е, прилади з, через ю ес бі, а також мікро ю ес бі. Також є зарядка для акумуляторів. Це є можливість підключення сонячних панелей, це є зарядка від автомобільного прикурювача, тобто автомобільна зарядка. Також є можливість підключення додаткових акумуляторів сюди, до цієї зарядної станції, а також підключення сонячних панелей. Панелі до двохсот дев'яноста ват. Ось такий зручний корпус, долі, доволі легка. Ось технічні параметри. В принципі, якісно зібрано. Два роки гарантії. Звертайтесь в компанію сімсорок, завжди раді будемо допомогти.